Таке питання. Поки зараз от іду до перукарні, треба вже трохи бороду підстригти. У мене питання до знатоків. Якими ви користуєтесь CRM для товарного бізнесу? Останнім часом я вже багато чого перепробував, протестував, але щось мені поки що нічого так не заходить. Що мене цікавить? Вказуйте, експерти. Мені треба, щоб ця CRM, по-перше, зручно було не тільки роздрібну торгівлю вести, але також і оптову торгівлю. Друге, щоб була синхронізація з сайтом, ну, там на якомусь двіжку, там, ну, це не має поки що суттєвого значення, може там якийсь хорошоп, може бути якийсь інший двіжок, але щоб була синхронізація. Щоб можна було чи в CRM, я точно не знаю, десь формувати XML файлик для того, щоб його давати іншим сайтам, для того, щоб вони могли завантажити до свого сайту і синхронізувати ці дані. Вот. Треба, щоб в CRM був ще розділ ліди. Ну, тобто, не тільки коли вже ти створюєш продаж, коли у тебе є клієнт, а ще базу лідів, з якою ти будеш працювати. І останнє, щоб можна було створювати свої друковані форми, там договір свій підтягнути, чи якусь пропозицію.